Вітаю вас, друзі. Я завжди кажу і повторю сьогодні: Росіяни прийшли на нашу землю із війною не для того, аби просто захопити наші території. Вони прийшли, аби знищити нашу країну та вбити нас усіх. І саме цим вони керуються, коли ведуть війну проти України. Сьогодні вночі російські загарбники підірвали Каховську гідроелектростанцію. Це зробили саме росіяни. І я сьогодні це доведу у цьому випуску. Вони показали, як виглядала Каховська ГЕС після підриву, але станом на зараз вона практично уся пішла під воду. Геса просто немає. Зрівнявся в один рівень з Каховським морем. При цьому вони та їхні пособники розповідають, що насправді дамба ціла і немає ніякої проблеми. Тому непосередньо дамба ціла і Катастрофи не наступило. зараз. Ми із вами ще не можемо осягнути усіх масштабів трагедії, яку росіяни принесли на нашу землю, але їх це точно не врятує. І так, друзі, і ще раз це повторю. Це зробили саме російські окупанти, і я зараз це доведу. І згадаємо про те, що було минулого року, і ще восени минулого року росіяни замінували Каховську ГЕС. І президент України Зеленський казав, що вони планують її підірвати за нашою інформацією, Агрегати і дамба Каховської ГЕС заміновані російськими терористами. Підрив дамби означатиме масштабну катастрофу. Зрештою, коли росіяни почали тікати із українського Херсону, то вони таки підірвали частину, але не самої дамби, а моста, який ішов до неї. І вже сьогодні вночі росіяни підірвали саму греблю. Одразу ж почало затоплювати населені пункти як на правому, так і на лівому березі Дніпра. Вже поніптігалині бобри плавають. Вулиця Марії Фортус. Пройомний кальця гідропарк. Давай домик, Прощай. Добре, добре. Ти дом, був, хороший дом був. Давай. Щасливо. Традиційно, як завжди, у своїх злочинах росіяни почали звинувачувати звісно, Україну. ВСУ розрушили задвіжки Каховської ГЕС. І пішов зброс води. але як завжди, росіяни почали палитися на брехні. Одразу після події вони заявили, що, начебто, Каховська ГЕС зруйнувалася сама. Потім вони написали, що насправді це, начебто, збройні сили України вдарили із реактивних систем залпового вогню. А потім з'явилася інша більш правдоподібна версія це усе зробили українські снайпери. А на станці по станції стріляли снайпери Крупнокаліберні, із крупнокаліберних а, із крупнокаліберного стрілкового ару. Та усю конструкцію брехливої російської пропаганди зруйнували самі ж росіяни російські. Окупант Єгор Гузенко, який перебуває на лівому березі Херсонської області, сам записав відео, у якому несамовито радів підриву Каховської ГЕС і дав зрозуміти, що це зробили саме росіяни. А сколько, сколько я говорив про те, що однажды ту дамбу взорвут, вот, когда ми оставили Херсон, очень-очень много про это было, вот, но мне не верили. Точніше, вірили, але не всі ну і оскільки це, звісно ж, не вони, як намагається розповідати російська пропаганда, російський солдат закликає підривати інші споруди. На Дніпрі є ще інші гес, з якими, я думаю, стоїть розібратися. Бо усе, що здатні приносити росіяни, це тільки смерть та руїни. Давайте тепер поговоримо навіщо вони це зробили. А, про наступлення на херсонському напрямку... Направленні... Можуть забиті Тарас самі ж росіяни та і їхні пропагандисти абсолютно не приховують, що підірвати Каховську ГЕС їм було потрібно, щоби зупинити український контрнаступ. Направлення основного удару стоїло очікувати з боку Береслава. На дамбу водохранилища. зараз вже вони радісні, вони стверджують, що у зв'язку із тим, що вони підірвали Каховську ГЕС, Україна, начебто, не зможе проводити свої операції. Якщо були якісь ідеї по поводу наступлення ніже Каховської гідроелектростанції, вони повністю розрушені. але вони дуже сильно помилилися, і не тільки щодо цього. Очевидно, що вода Севера-Кримський канал не зможе поступати в тому об'ємі, в котором поступала до 2 часов ночі, оскільки початок північно-кримського каналу розташований якраз над Каховською ГЕС, це означає, що рівень води там у каналі буде падати. Це означає, що у російських окупантів у тимчасово окупованому Криму будуть проблеми із водопостачанням. Власне, рівень води у цьому каналі вже почав падати. З'явилася у росіян іще одна проблема, яка пов'язана із тим, що вони традиційно своїх кидають. Якщо це все пройде без потерь, то можна вообще хоч всі дамби на Дніпрі повзривати. Только на пользу, оскільки російське командування не попередило своїх військових про те, що вони будуть підривати Каховську ГЕС. Російські військові залишалися на першій лінії оборони на лівому березі Дніпра і почали тонути. Зараз окупанти закликають якось додзвонитися до пацанів і треба їх якось забрати. Пожалуйста, передайте, тому що з пацанами я вже са не можу. Я їм намагався, ніяк не можу додзвонитися. Передайте по своїм каналам, пожалуйста, що вивели туди пацану. Хоча, звісно, нам із вами від того не легше. І Якщо це відео будуть дивитись мешканці тимчасово окупованих територій Херсонської області, я закликаю вас якомога швидше евакуюватися подалі від Дніпра. Ну і власне тепер про контрнаступ. Наступлення українське ночалось. Контрнаступлення, воно вже йде. Те, що вже починається активна фаза українського контрнаступу, це секрет полішинеля. І я не видам жодної військової таємниці. Якщо про це скажу, самі російські загарбники розповідають, що вони усюди мають успіх і усе знищують. 28 танків, із них 8 леопардів, производства ФРГ, три кальосних танка производства Франції. І 109 бойових бронірованих машин уже тисячу унічтожених байрактар Кожен день по кілька раз. Але цю інформацію спростовують їхні ж командири. От як, наприклад, зрадник України Ходаковський каже, що українська армія має деякі успіхи на південному напрямку, он до каких-то та ніякових Части бронетехніки удалося пройти і закріпитися на определених рубежах. Проблеми у російських окупантів є також і у Бахмуті. Сади на юго-западі Артьомовська зайняли вже підрозділення ВСУ. цю інформацію вчора підтверджувало також і наше командування, і може і ще статися така ситуація, що там росіяни потраплять раптом у оточення. Хоча весь час вони розповідали, що, начебто, вони візьмуть у оточення збройні сили України. Якщо буде е, таке ж атнашеня. Відносини... У подразділенні Міноборони, як і зараз, то я боюсь, що все в обратному порядку зложиться за місяць-полтора. Ну і звісно, зараз найбільші проблеми у росіян є у Білгородській області. Те, що війна на території так званої Росії, вже нікого абсолютно не дивує. Что происходит в області? Людей на вулицях практично нет совсем. Міти свалюють, розвардія свалює. Шайгу Герасимов. Где... Боєприпаси, около тисячі боєприпасов по Шепікінському округу. Це статистика только за хадні сутки. Пропагандисти сумують, вони не можуть зрозуміти, чому це російська армія нічого не може зробити у Білгородській області. Вимагають якихось дій, але дій немає, і для них це загадка. Вот это сього никак не получается нам от... там всех. Розумієш, для мене це агромний загадка. Що спустя 15 місяців війни. 15 місяців війни. При тому російська влада не контролює частину Білгородської області. Деякі населені пункти перебувають під контролем у повстанців. Понімаєш, що ви, Егор, здравствуйте, Находячись зовсім недалеко той самий новий тавалжанки, Йогорґригорів. А знаєте чому пропагандист перебуває не у самій новій тавільжанці, а лише поблизу неї. Тому що росіяни перестали відчувати нову та вільжанку. Сьогодні ми поки туди вайті не можемо. Зате туди змогли зайти повстанці. І Саме вони нову та вільжанку зараз і контролюють. Я думаю, це тільки початок. Ну що ж, друзі, бойці руського добровольського корпусу, який день контролюють населенний пункт нова тулажанка. Росіяни намагаються зупинити український контрнаступ і росіяни прийшли сюди, щоби вбити нас усіх. Я хочу вам, друзі, це знову нагадати ніколи. Про це не забувайте. І оскільки росіяни ставлять собі за мету повне знищення українського народу та української державності, це означає, що у нас немає іншого вибору, крім як перемагати. Що би вони там не робили? як би вони не намагалися нам протидіяти, нічого не зможе зупинити Україну. Нічого у росіян на нашій території не вийде. Так буде і ще складно. Так, буде іще багато випробувань. Ми через усе це маємо пройти. І щоби наблизити нашу перемогу, друзі, я вам вкотре нагадую: допомагайте Збройним силам України, допомагайте українській армії. Зараз це важливо як ніколи, бо тільки українська армія зможе поставити крапку у існуванні тимчасово існуючого непорозуміння під назвою Російська Федерація.